Так, дорогі друзі, бажаю вам здоров'я. Дивіться, зварив козакам соляночку. Гляньте, яка, та ви що, та ви що. Дивіться, це вже козак вже їсть соляночку, бачите? А ви кажете, їдять тиловики, тиловики, та, цілий <laughs> одне м'ясо, гляньте, та ви що. Давай ляй майонез, покажи людям, що ти хоч щось додаєш. О! Так, потім стушив капусточки, тушив без м'яса, так як я буду потім робити пиріжки з капустою. Далі, по стандарту, гріночки, колбаска, шинка, сирок, дві кришки, комусь більше, комусь менше, жарена колбаска, ще холодець лишився, ще є два лоточка. Огурчики, бутерброди, бутерброди з ікрою. Дякую підписниці, що передала козакам ікру. Козаки смакують. Дружок на хлібі. І бутерброди з шпротами. Тоже дякую огромне підписниці за шпроти. Козаки теж смакують. Отак. Ось такий у нас обід. Всім гарного дня. Бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!